Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити на тему негативні переконання про гроші, які нам передали батьки, як їх віднайти і як позбутися. Чому важливо звернути увагу на цю тему? Та тому, що часто людина намагається щось змінювати у сфері фінансів, намагається збільшити дохід чи змінити роботу на більш високооплачувану, або перейти із найму у бізнес, проте щось якби заважає. Виявляється, що причиною цього можуть бути негативні переконання про гроші, які зазвичай автоматично включаються, обмежують нас і навіть блокують виникнення якихось ідей у нас про те, як можна більше заробляти. Що таке переконання? Це наші погляди на життя, орієнтири, в які ми віримо і діємо відповідно їм. Я веду себе так, як мені підказують мої внутрішні переконання, і завдяки моїй поведінці, заснованій на цих переконаннях, я в житті залучаю, можна так сказати, зустрічаюся з тими ситуаціями, які мої переконання підкріплюють. Негативні переконання – це обмеження, які заважають нам досягати бажаного, заганяють нас у вузькі рамки. Як правило, вони передаються нам від батьків, коли людина звільняє себе від цих переконань, тоді з'являється більше психічної енергії, а енергія – це наше все. Є енергія, є здоров'я, стосунки яких комфортно, є гроші, самореалізація. І в цілому енергія приносить ту саму бажану якість життя, яка потрібна конкретній людині. І ось переконання змушують людину сприймати одну сторону реальності. Вона бачить тільки частину реальності, а в цілому не бачить картину і, відповідно, це в якійсь мірі псує життя людині. Які це можуть бути переконання? Не жили багато і не варто починати. Тобто задовольняйся тим, що є. І ключовим тут є не варто починати. Не варто починати пробувати щось робити по-іншому, а значить, можна бути в безпеці. Не треба ризикувати, не треба напружуватися. Ти хочеш бути начальником, а для чого тобі щось робити, все рівно не будеш ним. Хочеш почати роботу, бізнес, та не варто, все рівно нічого не вийде. Так само поширене переконання «сиди тихо і не висовуйся» дуже сильно перекликається із попереднім. Працюй там, де працюєш, більше не бажай, залишайся у школі вчителем іноземної мови, а для чого тобі вести курси чи бути репетитором? І тут теж іде мова про безпеку. Є робота, є стабільність і задовольняйся цим.
І буває, що батьки в реальності так говорять, тому що, як правило, керуються тривогою, часто таке посилання може ранити дорослих дітей. А чому? Та тому, що вони хочуть підтримки, хочуть, щоб батьки у них вірили. Проте ми маємо розуміти, що батьки не можуть нам дати того, чого у них немає. Якщо батьки тривожні, не впевнені в собі, вони так прожили все своє життя, то що від них очікувати чи вимагати? Та річ у тому, що часто ось цей голос звучить у нас в голові, і в незалежності від реальних батьків, наприклад, людина припускає, що батьки могли б їй так сказати, якщо б вона поділилася з ними своїми планами, що хоче розвиватися і змінювати щось у професійній сфері, що хоче більше заробляти. І це, по суті, фантазія. Або мама про це говорила колись. А можливо, ми щось у дитинстві зробили, а нам сказали, що це погано, і ще й насварили, і нам страшно щось робити, а якщо знову не вийде, знову буде погано. Ніби це було колись, а нам здається, що зараз може бути так само. Тобто дитячий негативний досвід впливає на нас в теперішньому і вже переходить у сферу фінансів, і ось це важливо побачити. Яке ще може бути переконання? Гроші даються важкою працею. І сама поширена тема в минулому і зараз теж, коли людина думає, що гроші можна заробляти тільки тяжкою працею або тільки працюючи довго на одній роботі. І це нормально, коли людина довго працює на одній роботі, в одній організації. Більше того, багато кому тільки і така форма підходить. І тут є багато плюсів, наприклад, та сама стабільність, але не всіх це влаштовує. Особливо, коли людина відчуває амбіції, свій потенціал, хоче змін, хоче більше заробляти і загрузла у внутрішньому конфлікті, тому що є спротиви і страхи. І ось це переконання про прив'язаність до стабільності, а стабільність – це знову ж таки про безпеку. Тому що по-іншому наші батьки жити не могли. Було тільки так. Як правило, через такі переконання ми ніби живемо не в сучасному світі, а живемо якби в минулому, у світі наших батьків, а іноді і наших бабусів і дідусів, якщо вони брали участь у нашому вихованні. Це про мислення, про сприйняття, про погляди на життя. Світ змінився, а людина ніби живе у минулому, хоча вона може бути достатньо молода. Так само за цими переконаннями можуть ховатися ще й інші, пов'язані із заниженою самооцінкою. Я погана, я невдаха, у мене нічого не вийде, для чого починати, я не гідна більшого. І це знову ж таки голос всередині нас, постійна самокритика і знецінення, коли, наприклад, людина працює на себе, має базу клієнтів, виростає як спеціаліст, покращується її продукт, пора підняти ціну, проте вона не може це зробити.
Людина сама себе знецінює в своїх фантазіях, наприклад, думає, що люди скажуть, що це дорого, і підуть до конкурентів. Або буде виникати заздрість до тих, хто вміє себе продавати, хто вміє про себе заявляти, про себе говорити, і тоді критика та знецінення інших, сильне роздратування до ситуацій, де люди із задоволенням витрачають гроші, тому що ти сам собі не можеш це дозволити. Чи людина отримала високооплачувану роботу, то у неї може розвиватися синдром самозванця. Їй постійно здається, що вона не дотягує до такої зарплатні, що її скоро розкриють, яка вона нікчемна і нічого не може. Хоча людина хороший спеціаліст, її хвалять на роботі. Але вона не вірить в це, адже всередині є сувора фігура, яка говорить, що це не так. Більше того, коли у людини такі переконання, і їх може бути набагато більше, то вона може робити помилки, щоб зруйнувати фінансовий успіх, тому що вона не гідна цього успіху. І ось такі переконання обмежують людину, виникають різні спротиви, страх втрати, піду далі, втрачу стабільність, страх майбутнього, страх змін, страх помилки, невдачі, страх засудження, сором і провина за те, що хочу більше. Проте там, де є страх, там, як правило, є інтерес, я щось хочу зробити, але я боюся. Багато з нас розуміють, що коли працювати самому на себе, тоді потрібно більше ризикувати, більше напружуватися, зустрічатися з не зовсім приємними переживаннями, чим коли працювати у одній і тій ж системі і організації роками. Тому що коли ми працюємо на себе, нам потрібно постійно розвиватися, постійно в себе вкладати у свої навики, у підвищення якості своїх послуг, продукту, постійно думати, як це можна зробити. Витрачати набагато більше свого ресурсу. Це більше напружено, проте і більше цікаво. І при хороших розкладах ми отримуємо більше свободи і матеріальної винагороди. І щоб змінити переконання, спочатку потрібно його дослідити, зрозуміти, а як це переконання впливає на нас. Оскільки для одного це може бути уникнення ризиків, а для когось це хороший спосіб маніпулювати іншими людьми, щоб інші давали. Я не буду нічого робити, я не буду нічого досягати, я не буду намагатися заробляти більше, проте я буду завжди очікувати, як мені хтось зобов'язаний це дати. І це друга сторона. Тобто, якщо я не буду в достатку, то знайдеться родич, знайомий, держава, чоловік, дружина, батьки, обставини, які мені будуть це давати. І тоді ці переконання дозволяють економити свої ресурси, проте отримувати від інших людей, які готові давати. Що можна зробити самостійно?
Технік є зараз багато в інтернеті, та річ у тому, що коли людина починає працювати із переконаннями, то вона працює на рівні думок, наприклад, знаходить ці обмеження, виписує їх, намагається змінити новими думками, які дають більшу свободу. Проте тут часто опускається важливий критерій, людина хоче позбутися деструктивних переконань і не звертає увагу на те, що стримує це обмеження. Як правило, це почуття, неусвідомлені, нераціональні, які важко переносити людині. І щоб позбутися переконання, важливо ці почуття побачити, усвідомити і по можливості опрацювати. Як це можна зробити? Насамперед ми знаходимо думки, емоції, почуття на рахунок грошей, відповідаючи на запитання. Писати важливо все, що приходить, і не задумуватися над відповіді, всі асоціації, пов'язані із цими запитаннями. Можливо, і не один день, і не два, якщо ви хочете серйозно цю тему опрацювати. Що я думаю про гроші? Що поганого у грошах? Чим мене лякають гроші? Що саме страшне може статися, якщо я почну заробляти більше? І ви багато чого цікавого дізнаєтеся. Далі. Ви берете одну думку, яку виявили, наприклад, ви виявили думку «не висовуйся». Ти не заробиш більше, ти не можеш. Тоді задаєте собі запитання, що я відчуваю, коли я так думаю? Ви можете відчувати страх, сором чи відчувати себе негідною людиною. І записуєте це. Наступне запитання. Що я хочу зробити, коли я так себе відчуваю? І, як правило, нічого, і це про самосаботаж, прокрастинацію, яку часто пов'язують із лінню, з відсутністю мотивації чи сили волі. А насправді ось це не хочу пов'язано із страхом, соромом чи іншими почуттями. І ви вже розумієте, що вас стримує, ви розумієте, чого ви навіть не можете придумати, що насправді хочете, чим хочете займатися. Ніякі ідеї не приходять, а як приходять, ви їх знецінюєте. Включається внутрішній критик і говорить, ти не зможеш, або це якась дурня, це всі вже роблять, багато конкурентів, у тебе нічого не вийде. Тобто ви записуєте думку, записуєте почуття, які виникають, коли ви так думаєте, і що ви хочете зробити, коли так себе почуваєте. Далі йдете якби від цієї думки, від цього не висовуйся. А як це навпаки? А як це по-іншому? Наприклад, я можу пробувати, я можу розкривати свій потенціал, я можу більше хотіти, я можу заробляти більше. Я маю сили, знання, досвід, енергію, мотивацію. У мене вийде. І йдемо по тій же схемі. Що я відчуваю, коли так думаю? Наприклад, ви відчуваєте, що з'явилася енергія, відчуваєте, що стало менше страху і більше спокою, більше впевненості. І навіть чуть-чуть це уже добре.
І наступне. Що я хочу? Яке бажання виникає із цієї думки і нових почуттів? Наприклад, можу почати робити маленькі кроки, якусь дію, чи виникла якась думка, чим би ви хотіли займатися. Можливо, ви пригадаєте те, що хотіли робити раніше, але через страх так і не почали. Я все дуже сильно спростила, у кожного буде свій шлях. Разом із тим, якщо працювати тривало і регулярно, ви не тільки фінансові блоки забираєте, ви насправді всередині себе формуєте добру підтримуючу фігуру. Тому що проблема якраз тоді, коли людина доросла, але ще очікує від батьків багато чого, і в тому числі того, що не отримала в дитинстві. І через це сердиться, ображається, ставить претензії, звинувачує. Дуже важливо відзлитись на своїх батьків, говорити про це із своїм психологом, чи, наприклад, прописувати у щоденнику, пройти цей етап скільки потрібно, тому що тільки тоді починається інший етап, етап дорослішання. Я беру на себе відповідальність, я працюю зі своїм станом, своїми спротивами, страхами чи іншими почуттями, і тоді я роблю конкретні дії. Немає одного алгоритму для всіх, немає чарівної палички, якої змахнув і всі проблеми зникли. Немає такого, що за короткий період все зміниться. Щоб квітка виросла, потрібно її поливати. Щоб дитина народилася, потрібно 9 місяців. Це процес тривалий. І у кожного він буде свій. Комусь потрібно більше часу, а комусь менше, тому що ми всі різні. У нас всіх свій життєвий досвід, своя генетика, і це теж важливо брати до уваги. Можна упхнути у себе скільки завгодно інформації, але якщо не робити кроків поступово і регулярно, то це просто буде закид колосальної інформації, проте нічого не буде змінюватися. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, ставте лайк, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступному відео.